Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те. Збулося, сказав багатостраждальний український народ двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Омріяні незалежність і свобода, здавалося, нарешті прийшли. Свої символи, своя найкраща у світі рідна українська мова, своя суверенна держава. Конституція – це те, до чого ми йшли крізь століття, долаючи перешкоди. Але невидима кремлівська рука не заспокоїлася і знову посягнула на нашу святу землю. А на моїй землі йде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Війна. Просто слово. П'ять літер. Але скільки асоціацій пробуджує воно в нас? Біль, героїзм, патріотизм, туга за близькими людьми, ненависть та любов. Багато синів і дочок наших сіл, міст пішли виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. Захисники не шкодують свого здоров'я. Вони готові покласти своє молоде життя на вівтар боротьби з загарбниками. Забувають про страх, про біль, про безпеку. Кожен із них ясно усвідомлює, що може загинути в будь-яку секунду, але раз за разом піднімається в бій, захищаючи від ворогів свій дім, свою родину, свою батьківщину. Згадаймо наших героїв, які мужньо до останнього подиху захищали Харків, Херсон, Маріуполь, захищають маленьке українське місто Бахмут. Вони – теперішній голос нашого сумління. Своїм прикладом вони показують силу та незламність українського духу. Сьогодні десятки тисяч патріотів нашої держави знаходяться на передовій, захищаючи неньку Україну. Сотні побратимів отримали поранення в боях, перебувають у військових шпиталях. Але ніколи і ніхто не зможе їх перемогти, бо вони на своїй землі захищають свою батьківщину. Слава Україні!